24 березня оголошено Всесвітнім днем боротьби з туберкульозом. Цей день – ще одна нагода замислитись про хворобу, яка начебто нас особисто і не стосується, але тим вона й небезпечна, що причаїлася і чекає нагоди з'явитися у нашому житті.
І всі ми інфіковані туберкульозною паличкою, але не всі хворіємо, бо це залежить від стану імунітету, а також від заразності палички і скільки попало паличок в організм.
Туберкульоз – це страшне захворювання, і хоча основний шлях передачі повітряно-крапельний і найпоширеніше місце дислокації легені, він не нехтує іншими органами.
Туберкульозом поражаються всі органи і системи, не тільки легені, а кістки, жіноча, чоловіча полова сфера, нервова система.
Особливо небезпечний туберкульоз тим, що перші симптоми легко сплутати з клінікою багатьох інших захворювань. Чим раніше туберкульоз виявляється, тим більше шансів має хворий на повне одужання без суттєвих ускладнень.
Перші ознаки характерні для багатьох хвороб – це слабкість, невисокий підйом температури 37,1-37,2, легеньке покашлювання може бути, не тяжкий кашель, на який звертають увагу хворі і йдуть до лікарів, а легке покашлювання, можливе повне видужання в початкових стадіях туберкульозу. Таких хворих дуже багато, які повністю приймають повний курс лікування, вони видужують від туберкульозу.
Багато країн світу з проблемою туберкульоза впорались успішно. На жаль, Україна до цих країн не належить, і на сьогодні це захворювання – лідер у списку найпоширеніших хвороб.
Захворюваність туберкульозом у світі в деяких країнах складає 6-8 на 100 тисяч населення. Ця хвороба майже вже не існує. У нас з 1995 року Всесвітньою організацією охорони здоров'я об'явлена епідемія туберкульозу. І захворюваність складає на сьогоднішній день у нас 47 на 100 тисяч населення по району, а по області 62.
Тож найкращим захистом від страшної епідемії може бути своєчасне піклування про своє здоров'я. Щорічні обстеження, профілактика, здоровий спосіб життя – запорука успіху у боротьбі з цим захворюванням.
Дорослих на туберкульоз обстежують двома способами. Це масове флюорографічне обстеження населення, яке проводиться безкоштовно, і безкоштовно проводимо обстеження харкотиння.
Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, Студія Бард.